Вправа тисяча триста вісімдесят. Деякий десятковий дріб з двома знаками після коми округлили до десятих і отримали сім цілих дві десятих. Знайди найменше і найбільше числа, для яких можна було отримати такий результат. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо нам треба найменше число, округливши яке ми отримаємо сім цілих дві десятих, і в нас там два знаки після коми, то найменше число буде, коли буде не сім цілих дві десятих, а сім цілих одна десята, і потім якась цифра. Яка це може бути цифра? Для того, щоб ми округлили вгору, збільшили кількість десятих від одиниці до двойки, то там має бути цифра п'ять і більше. Найменше буде число, коли сотих тоді буде п'ять. Так і записуємо тоді. Оскільки записуємо, пишемо сім цілих і п'ятнадцять сотих, це наближено дорівнює. Аналізуємо кількість сотих, це п'ять, п'ять і більше округлюємо вгору, то у нас буде не одна десята, а дві десяті. Пишемо, і це дорівнює сім цілих дві десятих. І тоді яке найбільше число? Найбільше число буде, коли буде сім цілих дві десятих, бо ніколи воно не зменшується, або залишається таким самим, або збільшується. Коли буде сім цілих дві десятих, а після нього ми напишемо якусь цифру. Яку цифру? Найбільшу цифру можна написати чотири, коли чотири і менше, то ми округлюємо вниз, не змінюємо кількість десятих. Тобто я записую, що це сім цілих, тоді пишемо двадцять чотири соті, аналізуємо кількість сотих, це чотири, чотири і менше, кількість десятих ми не змінюємо, то пишемо, що це дорівнює сім цілих і дві десятих. Пишемо то, тоді найменше, то найменше, найменше число, це буде сім цілих п'ятнадцять сотих, так? А найбільше записуємо сім цілих двадцять чотири сотих. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яке найменше число? Це сім цілих п'ятнадцять сотих, а найбільше сім цілих двадцять чотири сотих. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.